Камради. Виїхали ми сьогодні на коп. Наша погода не льотна, ну нічого. Копати можна. Камрад з сином працюють уже. Щось знайшли. А мене свіпав перший сигнальчик. Такий цвях. Цвяшок. Десь на цьому місці був будиночок. Будемо тут крутитись. Ну ось прийшли до камрада. Камрадик монетку викопав. А монетка у нас 5 копійок. Чи 3? 5. Вода є?
Конечно.
У мене теж в рюкзаку десь є. А опачи, зараз побачимо. Да, на жаль, рік не зберігся, да?
Це рідкісний екземпляр.
Рідкісний екземпляр.
Без року.
Камрад, ти знайшов?
Ні.
Я думав, ти.
Шукаємо далі, тут десь іще є. Цвяхи?
Цвяхи. А монетки монетками. І буває попадають такі букети. Не знаю від чого. Що за квіти. О, гарні квіти. Лікарська рослина якась. Да, тут можна ходити. Да, я поки там ромашки знімаю. Камрад тут щось викопує. Ого. Щось ти тут. Акінак?
Да,
А, це уголок якийсь.
Заземлення.
Ого. Воно гнеться. Під грушкою заземлення сховалося.
Ого.
Якась стоечка від борта.
Все, бери, буде косати.
<laughs>
Будеш косить.
Топор.
Топор? Ясно, да.
Не знаю, що ще там метал є, але. А ну зараз перепровіримо.
Тут?
Не, ми малий.
Я понял. Ну, ходимо далі. Прийшли ми з того поля, де грушки з металами. Камрад ось обув копає. Денис, пойдет?
Ні.
Блин, 1 вересня у школу, ти що?
Ні.
Це ж Версаче.
М-м.
Денис, я тебе серйозно кажу, блин. Будеш перший парень у класі.
М-м.
На. <laughs> Не хоче твій син одягати їх. Ну і все, не хоче, а хоче. Да, камрад маленький не хоче обувачку на 1 вересня.
Ні.
Що ви тут знайшли?
Золото.
О, українські десь упали, да?
2005 року.
Який рік? Я побачу.
Вот и все.
2005. Мій випуск. Да.
А ось у 2005 вогнище було.
<laughs> Відпочивали, да?
<laughs> І то відпочивали.
Відійшов я від камрада, від тих туфлів. В таких камнях випала мене монетка. Зараз почистимо. Срібло 25-го року. Такої монетки в мене ще нема. Та ти що, ах, бомба. <laughs> Як із цього, з конвеєра. Блистить. Да, камера збивається зараз. Та ти що, я почистить як з конвеєра. Зачет, зачет. Так, підемо до камрада. Що я камрадів? Що тут викопали? Ого! Гаманець! Гаманець з 900 проби. Посріблення. А це в нас?
Нет.
Це в нас щитовик. 20 копійок. Ну, треба чистити. Тут не розібрати. Блін, який вітерець дує.
Що там у вас? Зараз підійдемо до камрада. О, що у нас тут?
Не знаю, що не розкривав.
Розпаковочка.
Совдепія. О,
2 копійки.
О, 70-й рік.
Та тут я бачу, вся зборна лежить цих монет.
Тракторист якийсь.
Ну, зборна 70.
сидів.
Ну що, можна ходити, будемо ходити. Зайшов я в ліс від камрада. Камрад далі біля камнів працює. Корні рубав, розривав і натрапив на таку пуговку. Гудзичок. Що не можна розібрати, що там намальовано. Такий гудзик. Ну, серед лісу приємно, звісно. Знайти. Догнав я камрадів.
Так додому йшов.
Викопали вони 2 копієчки на полі. Кажуть, ну я в баню той ліс. В общем, 2 копійки 28 року. Ну, а треба чистити. Треба чистити. Так, будемо скоро мати рух домой.
Ну, вже треба йти.
А це ми по цих лісах бродили, по камнях бродили. Де хоч сьогодні були. Так, все. Будемо ми їхати додому. Зараз покажемо, що ми знаходимо сьогодні. 5 копійок, ну це камрад гаманця. З тих гаманець, ну нічого, приємно. Ключик від тракторця якогось. Гудзик. Орлика не видно. А це у нас, це я не знаю, що це було. 2 копійки, 2 копійки, 20. У мене тут гудзик, 15 копійок, 25 року. Це вітерець капець дує. Ну, конечно, шкурдяка, як завжди, повний портфель, повні повнющі. Гільзи з кармана. Дуже великий вітерець. Все, до зустрічі.